Сучасний та потрібний апарат електроміостимуляції відтепер в селі Білки, всього за п'ять кілометрів від Іршави. Про користь цього апарату, я думаю, знає кожен. Основними показаннями для цієї процедури є боротьба з зайвою вагою та целюлітом. Всього за кілька процедур підвищується пружність та еластичність скелетної мускулатури, зменшуються болі та втоми у м'язах. А ще електроміостимуляція нормалізує сон та чудово знімає м'язову напругу. Ця процедура показана навіть тим, в кого є протипоказання від фізичного навантаження. Просто лежачи і без зайвих зусиль, ви можете підтягнути своє тіло, зменшити об'єми, стимулювати кровообіг і вивести зайву рідину з організму.
Важлива деталь. Кося планував записати до Василини, но не знає, яка процедура подійде іменно йому. Я рекомендуюся з ним поспілкувати. Ви оповісте, що ви хочете, який ефект, на які проблемні ділянки, чи не проблемні, а просто у яких цілях ви хочете отримати процедуру. І вона вам вже порекомендує, яка би процедура ідеально підійшла вам. І не забувайте за промокод КУЛІШ, тому що знижка п'ятнадцять відсотків. Ко ще не встиг, бігом записуйте. Будете ходити сюди зо мною.
Детальніше з процедурами ви можете ознайомитися у Василини на сторінці.